Чи не найбільшою проблемою України у дві тисячі тринадцятому році стали дороги? Найбільше потерпають від їхнього стану власники засобів пересування. Тому в державі і організували акцію «Квіти Укравтодору». Учасники заходу сподіваються, що, висаджуючи квіти в ями, зможуть привернути увагу київських чиновників до стану магістралей. Детальніше у сюжеті.
Якщо українськими дорогами неможливо їздити, то, напевно, варто зробити з них квітники. Напевно, таку мету поставили перед собою учасники всеукраїнської акції «Квіти Укравтодору». Доєдналися до них і украї... і коломийські автомобілісти. І висадили не один десяток весняних квітів на центральній вулиці міста. Більше трьох десятків коломийських автолюбителів прийшли до площі Скорботи, щоб вклонитися пам'яті українських доріг. З собою вони принесли квіти. Їх члени Коломийського автоклубу вирішили посадити в ями на вулиці Січових Стрільців. Один із керівників автоклубу, голова Коломийської молодіжної організації політичної партії «Удар» Михайло Вовк каже, що хоч таким чином автомобілісти хочуть достукатися до чиновників Укравтодору.
Ми приєднуємося до акції Всеукраїнської квіти Автодору. Суть акції протесту стосовно наших доріг, тому що, ну, вже чесно, допекло, їздити далі неможливо, я думаю, що водії мене зрозуміють. Суть акції: ми е, садимо квіти в яму, в кожну яму, яка у нас на дорозі, і фотографуємо, відправляємо на сайт Укравтодору. Це робить вся Україна. До нас звернулися наші товариші з Тернополя, які запропонували долучитися і Коломийський автоклуб. Згідно нашої статутної діяльності, мети нашої роботи, ми долучаємося до такої акції і активно приймаємо участь. Зараз члени нашої організації активно працюють над самою метою нашого заходу. От так і працюємо.
Члени клубу того дня висадили в ями однієї з центральних вулиць близько півсотні тюльпанів. Всі автівки, що приїжджали поруч, вітали активістів звуками своїх клаксонів. На якусь мить початок вулиці Січових Стрільців став схожим на великий квітник. Коломийські автомобілісти задокументували факт проведення акції у місті над Прутом. Свої відео та фотоматеріали вони передадуть до Києва і, звичайно ж, викладуть у всесвітній мережі інтернет. Може, хоч так заставлять фахівців у лапках з Укравтодору зайнятися тією справою, яку вони б мали робити. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».